Хотіли подякувати йому. І тому, знаєте, в Біблії написано і далі, Христос звертається до учнів. Каже, для чого потрібно молитися? Встаньте і моліться, щоб ви не потрапили у що? У спокусу. Діло в тому, що коли людина молиться, вона має зв'язок з Господом. Ми повинні розуміти, що Божа різна є відповідь. Божа відповідь є і так, і Божа відповідь є ні. І Бог суверенний у своєму праві. І ми не думали, що якщо ми молимося, і Бог дав не таку відповідь, як ми хочемо, що то ми даремно молилися. Друзі дорогі, коли людина має зв'язок з Богом, вона має зв'язок із тим, хто дає життя, хто є джерелом життя, хто є джерелом благословіння, хто є джерелом добра, радості і утіхи.